Всім привіт, друзі! З вами Переборщик на танку і радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Друзі, сьогодні будемо крутити розіграш на EMIL 1951 Вікінг і, надіюся, нам додатково ще з контейнерів даної рулетки щось та випаде. Дуже-дуже мені подобається все ж таки цей танчик, і я вирішив його забирати з цієї рулеточки. А ось до кінця нам прийдеться крутити, чи випаде він нам раніше. Зараз ми це дізнаємося. І так, 15 тисяч золота вартує ця рулетка. Тут маємо декілька скринь. Є один контейнер відпад, є 4 європейські контейнери, 3 містичні контейнери. Збери їх усі. І також є контейнер з обвісом та з анімованими аватарами. Не густо, не багато, але маємо все ж таки шанс, що щось цікаве випаде, окрім цього танчика. Давайте крутити і дивитися, з якої спроби випаде нам головна нагорода і взагалі як нам будуть падати ці нагороди. За 50 золота отримуємо контейнери, збери їх усі, відкриваємо відразу його. І що в нас тут? Тут в нас бустери, тільки бустери. Добре, забираємо. Поїхали крутити далі. Другий оберт. Другий оберт нашої рулетки приносить нам містичний контейнер. Давайте відкриваємо цей містик, який нас завжди скамить. Опана! Оце неочікувано. Містичний сертифікат. Я в шоці, містичний сертифікат, друзі. Що, давайте зразу його відкривати. Давайте не будемо тягнути і зразу відкривати, що в нас тут. О! БЗ... Ой, БЗ кажу, ВЗ Blaze. В мене немає такого танчика. Прикольний. Він мені подобався, я його бачив в магазині, хотів купити, а потім щось передумав, і ось він нам випадає. Ну, прикольно, виглядає непогано. ПТСАУ, новий танчик в ангар, 7 рівень, нехай буде. Круто, круто, додатковий танчик з другого контейнера за 150 золота випадає нам танчик преміумний 7 рівня. Я в шоці, я в шоці, клас. Ну, давайте, давайте крутити далі. Ну, це вже вигідна рулетка за 15 тисяч золота. Ми два танчика отримаємо нових в ангар. Один вже отримали, один ще ні. Крутимо, крутимо до нього, до цього танчика, до нашого Емільчика. Так, два підряд рази в нас випадають крутити. Напевно, що зараз і третій заберемо. А ну, давайте подивимось. Так, три підряд. Три підряд на срібло.
Поїхали далі. Срібла вже нема, але є ще різні нагороди. Так, знову містик. Ану давайте. Ану давайте дивитися, що в нас тут. І один день преміум аккаунту. Ну, я думаю, що вже з цих містиків нам точно сьогодні нічого не випаде. Нам вже дало танчик. І я думаю, що це була максимальна нагорода з цих контейнерів, які тут є. Максимальна ця нагорода нам вже випала. Так, збери їх усі. Що в нас тут? Тут у нас знову бустери. І все. Добре, поїхали далі відкривати. Вже 700 золота коштує оберт. Але поки що ми в плюсі. Один танчик ми вже залутали. Так, ікси досвіду теж згодиться. Наступний оберт робимо. Збери їх усі. Давайте відкриваємо наш збери їх усі. Можливо, по талісманам нам тут щось дасть. Ні, по талісманам не дасть, але круто, що фіолетові бустери, це максимальні бустери. Мені цей контейнер сподобався поки що найбільший збери їх усі. Маю на увазі, він був найкращий. Ой, ми забрали вже всі ці контейнери збери їх усі. Компенсацію вже отримаємо десь у наступному ролику. Так, 800 золота. Крутимо і дивимося, що ми отримуємо за 800 золота. Містик. Давайте, це останній містик цієї рулетки. А ну-ка, дивимось, що в нас тут. 2 дні преміум аккаунту. Ну, добре. Добре, непогані були такі містики. Залутали один танчик. Круто. Мене це влаштовує. Так, оберт за одне золото. Давай нам якусь скриню. Ні, дає ікси досвіду, але теж згодиться. Так, ну їдемо далі. 900 золота. 900 золота. І золото, до речі, нам ще не падало з цих контейнерів. А в мене було 14 тисяч золота. Не вистачає мені все ж таки тисячі золота, щоб прокрутити до кінця дану рулетку. Надіюся, з відпаду може випаде нам якась тисяча золота. О, до речі, випав відпад. Так, а ну-ка. А ну показуй, що в нас тут. Відпад ти чи не відпад? Так, золота немає, але є одна чорна скриня. Давайте її відкриємо. Тут золото буде точно, а ось скільки? 100 золота. Ну, випадає мінімалка. Так, ну це маловато. Для контейнеру відпад я рахую, що це зовсім-зовсім мало. Так, 1100. 1100 вже коштує наш оберт. І отримуємо ми аватар. Давайте подивимося, який же ж аватар у нас коштує 1100 золота. Ось такий. Дуже класний. Забираємо. Так, звідки нам тут може випасти золото? З цих контейнерів може, падає звідси золото чи ні? Давайте їх виб'ємо і перевіримо.
Ні, не дає, поки що не дає. Дало обвіз. Таких в мене вже дуже багато. О, є європейський контейнер. А ну-ка. Показуй, що в нас тут всередині. Так, тільки талісман, тільки талісман та бустери. Добре, ще один. Так, ну я думаю, що тут золота немає. О, 5 нагород. 5 нагород, танчик! Танчик нам ще випав! Шкода Т-56. Я, до речі, мені вона випадала, і я ще досі на ній не грав. Друзі, в кого є такий танчик, напишіть, будь ласка, як він вам. Мені візуально він дуже подобається, але ще не грав на ньому, треба якось обкатати. Отримую за нього зараз компенсацію. Танк, другий танк! Другий танк вже нам випадає з рулетки. З рулетки. Я в шоці. В шоці. Так, що в нас за 1,5 мільйона? 1,5 мільйона кредитів ми отримуємо. І це, ну, круто! Я вообще... О, одне золото, поїхали. Поїхали, крутимо за одну одиничку золота. Давай ще раз нам ці контейнери. Опа-на, ох, я в шоці! Це просто імба. За одну одиничку золота ми забираємо головну нагороду. Третій танчик з цієї рулетки EMIL 1951. Ну, погано, що ще на нього не випав камуфляж. Давайте заберемо танчик і подивимося, скільки ж золота. 1500 і 2050. Ну, 4, 5 тисяч золота, 5250. Ми зекономили. Що, спробуємо забрати камуфляж, чи нам дасть ось цей з обвісом? Давайте, давайте, давайте покрутимо. Можливо, нам дасть зараз все ж таки ось ці контейнери. О, да, круто! Європейські контейнери. Давайте. Відкриваємо їх. Так, щось багато нагород. Ай, талісман і камуфляжик нам дало на ось такий танчик. У мене такого танчику, здається, немає. Добре, нехай камуфляжик буде. Забираємо. І ще один контейнер у нас лишається. Дивимось, ну тут пустий. Тут пустий, тільки талісмани та бустери. Забираємо. Так, ну тут точно випаде нам вже цей контейнер з обвісом, а камуфляж нам не випаде. Так, ну друзі, я думаю, що я не буду вибивати цей камуфляж, нічого страшного, обійдемося якось без нього. Скільки ми заощадили золото? 3750 золота вдалося нам зберігти, і ми вибили головну нагороду EMIL 1951. Де він в нас? Давайте його швиденько знайдемо.
Так, ось він наш Емільчик. Ось так він виглядає. Ну, прикольний, прикольний танчик. До речі, в наступному оновленні він буде вже колекційний. І якщо нам не сподобається, а я думаю, що нам сподобається все ж таки ця машина, його можна буде продати за 3750 золота, тому що він стане колекційним, як я вже казав. Друзі, ну дуже прикольно, я витратив десь 11 500 золота, ми забрали головну нагороду, також нам випав ось такий танчик, але він в мене вже був, отримали за нього 1,5 мільйони срібла компенсації, і випав нам ще ось такий танчик 7 рівня, і в нас 3 танки за 11 500 золота. Я рахую, що це дуже-дуже імбово. Як рахуєте ви, напишіть, будь ласка, в коментарі, сподобалося вам чи ні, крутили дану ви рулетку чи ні. Дуже-дуже мені буде цікаво почитати, що ж вам повипадало з контейнерів і з якого оберту випала вам головна нагорода, якщо ви крутили заради танчика, заради Емілю 1951. Друзі, хто додивився до цього моменту, переходьте в мій телеграм-канал. У мене є два телеграм-канали, один по танчикам, один по крипті. Заходьте туди і дивіться, обирайте канал, який вам буде до вподоби. Дуже там багато цікавої і корисної інформації виходить для вас. Ну що ж, друзі, ось таке було в мене сьогодні відкриття. Відкрутили ми рулеточку, забрали головну нагороду, також залутали два додаткові танчики. Я буду з вами прощатися. На все добре, всього вам самого найкращого, до нових зустрічей. Всім па-па!